Друзі, вітаю вас! Сьогодні готую смачний та поживний салат до святкового столу. Необхідно буквально три основних інгредієнти. Для початку нарізаємо одну велику цибулину, в мене вже нарізана, і готуємо 300 грамів печериць. Спочатку відправляю цибулю на сковорідку і додаю 25 мл олії. Починаю обсмажувати цибулю, а потім буду додавати нарізані печериці. Цибуля змінює свій колір і тепер додаю печериці. Сіль та перець за смаком. Гриби готові, вимикаю і даю їм охолонути. Наступний інгредієнт – це м'ясо. Це може бути будь-який шматочок м'яса або грудка. Обирайте те, яке ви полюбляєте. Необхідно м'ясо нарізати. У мене воно вже відварене, проварювала я його із додаванням солі. Ще нам знадобиться 3 відварених яйця. І останній компонент, який додасть яскравості нашому салату, це перець. Я взяла двох кольорів по четвертій частинки кожного. Змішуємо тепер наш салат. Гриби вже повністю охололи. Для заправки беру 2 столові ложки сметани і столову ложку майонезу. Змішую їх і заправляємо наш салат. Усі інгредієнти ідеально поєднуються між собою, а який він ще соковитий завдяки перцю. Клас, просто клас! Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!